Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за цікавою та симпатичною тваринкою, а за якою спробуйте відгадати. Рудий малесенький звірок по деревах стрип та скок. Він живе не на землі, а на дереві в дуплі. Здогадались? Так, це білочка. Мешкають білочки в лісі чи у парку. Давайте розглянемо її зовнішність. У білки довгий тулуб, довгі вушка та довгий пухнастий хвостик, що слугує їй рівновагою. В білочки гнучкі пальчики з гострими та чіпкими кіхтиками. Завдяки цьому вона вільно пересувається стовбурами дерев. Задні лапи у білки довгі та сильні, передні ж короткі. Саме завдяки сильним заднім лапам та довгому пухнастому хвостику білочка вправно та спритно стрибає на відстань до десяти метрів. Дітки, а якого ж кольору бувають білочки? Так, частіше за все колір хутра рудий, що взимку змінюється на сірий. Проте бувають і коричневого, чорного та білого кольору. Дітки, а чим же харчується білочка? Так, білочки їдять горішки, жолуді, шишки, гриби, ягоди, бруньки, гілочки та навіть комах чи личинок. Дітки, а де ж живуть білочки? Вірно, білочка живе в дуплі. Воно слугує їй надійним захистом від ворогів. Та крім дупла, білочки будують собі гнізда. Вони ретельно їх облаштовують, щоб взимку було тепло і затишно. А саме зараз, дітки, восени, білочки запасаються їжею, щоб пережити холодну зиму. Вони облаштовують безліч укриттів для запасів. Проте відшукати всі свої укриття, на жаль, білочка не зможе, адже дуже швидко забуває, де їх місцезнаходження. Якщо вам, дітки, пощастить поспостерігати за білочкою, спробуйте пригостити її горішками чи насінням. Білочки дуже довірливі тваринки і тому з радістю приймуть ваші частування. А в мене на сьогодні все. До зустрічі!